Що точно відбудеться у тебе вже в жовтні, вже зовсім скоро. Якщо цікаво дізнатися і хочеш знати прямо зараз, що з тобою відбудеться, які, може, які, в тебе який буде стан, або які події будуть відбуватися, постав лайк, підтверди, що ти хочеш про це знати прямо зараз. І дивись на колоду, що відбудеться у жовтні з тобою. І що це дасть? М! О, ти тільки подивись, що відбудеться. Старший аркан закохані. І що це дасть? Ну, п'ятірка жезлів. Ну, он подиви, які дві енергії, ну це споріднені енергії, однакові енергії, жезли. Що може відбуватися? Це е, щось буде в парі. Або ти закохаєшся, або в тебе закохаються, або щось помиритесь, або щось будете е, дуже жарко, так гаряче з'ясовувати. Що тобі це дасть? П'ятірка жезлів каже про те, що будете, будете або показувати один одному, як ви е, друг друга любите, як е, м, хочете друг друга, да, як е, таку пристрасть будете демонструвати, або навпаки буде его на его, будете з'ясовувати, чиє его е, більше, е, вагоміє. Е, це може бути те, що ви будете дуже так е, гучно миритися або е, навпаки з'ясовувати стосунки. Щось буде між е, двома е, людьми, які закохані або хочуть бути закохані, намагаються бути закоханими один в одного, тобто тільки вступають в стосунки. І е, п'ятірка каже те, що буде якась е, активність між вами, якась пристрасть. В яку сторону, ну це вже е, або на особистих консультаціях, або ви самі рішаєте, е, бути вам пристрасними, чи вам бути агресивними, бути вам рішучими, чи вам буде просто а, намагатися тримати свої почуття під контролем. Тобто це активність в сфері вашої пристрасті, волі чи агресії. Отже, краще пристрасть і кохання, я за те. Я думаю, що якщо ви теж за пристрасть, кохання, е, гарячий такі, е, гарячий такий час разом, так, обов'язково поставте плюсик, щоб показати, що ви згодні з цим. <laughs> Ну, я вас вітаю.